У ніч на Андрія в Коломиї відбувся традиційний футзальний турнір. Впродовж усього дня шістнадцять команд не лише з Прикарпаття, а й з інших регіонів змагалися за першість. Хто переміг, розповімо у наступному сюжеті.
Традиційний футзальний турнір «У ніч на Андрія» вперше провели вісімнадцять років тому, розповідає голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський. Традиційно відбувався цей турнір уночі.
Спеціально тоді, коли хлопці якісь по наших українських традиціях роблять збитки комусь, так? А для того, щоб хлопці проводили правильний час, ми проводили такий турнір. Дякуючи нашим засновникам турніру, які вже вісімнадцятий рік підряд проводимо, вони це запровадили, і турнір набув великої слави.
Цьогоріч футзальні поєдинки тривали впродовж усього дня на двох локаціях – спортивному залі на Довбуша і спортзалі, що в селі Королівка Коломийської громади. Загалом участь взяли шістнадцять команд, продовжує Тарас Яворський.
Команди, які приймають участь і навіть в чемпіонаті України, в чемпіонаті області, і тому досить-досить високого рівня футболісти приїжджають, які грають в екстралізі, в прем'єр-лізі, нашій першій лізі, тобто дуже-дуже цікаво. Команди є з Хмельницька, зі Львова, з Івано-Франківська, з Коломийського району. Ми своїх команд також багато залучаємо.
Саме команда із Коломийщини «Фурнітура Експрес двадцять чотири» – минулорічні володарі кубку турніру «У ніч на Андрія». І хоч спортсмени зараз представляють Коломию у першій лізі чемпіонату України з футзалу, та з нетерпінням чекали традиційного коломийського турніру «У ніч на Андрія», ділиться президент футбольного клубу «Фурнітура Експрес двадцять чотири» Андрій Цицак.
Цей турнір, він надзвичайно непередбачуваний, він важкий, його треба правильно грати. Хто грає оцей турнір, вони розуміють, що він є престижним, його не просто так виграти. Нам вдавалось неодноразово його вигравати і як-не-як нам би хотілося тримати цю марку якнайдовше.
Команда «Факел» із села Троїця Заболотівської громади участь у турнірі «В ніч на Андрія» бере вже втретє. Футзалісти цьогоріч сподіваються на перемогу, ділиться гравець команди Володимир.
У нас маленьке селище, але у нас є дуже гарні і хороші люди, які нас, нам допомагають в футболі. Ми граємо зараз і на обласних турнірах. Надіємося, що ми цього року переможемо.
Сподівання були немарними. Саме футбольний клуб «Факел Троїця» отримав перемогу цьогорічного футзального турніру «У ніч на Андрія».
Хочу подякувати Збройним силам України за цей турнір, що маємо можливість провести.
Срібними призерами турніру стала команда еф ес у «Коломия». Третє місце у команди «Друзі Андрія» із Жукотина. Із Королівки Коломийської громади Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.